Вночі ворог атакував Херсон. За даними місцевої влади, внаслідок удару авіабомбою шестеро постраждалих. Серед них двоє дітей. Через удар по 10-поверхівці зруйновано 15 квартир з першого по 10-й поверх одного з під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибило шибки. Двох з постраждалих працівники ДСНС врятували зі зруйнованої будівлі. Повідомляється, що у лікарні знаходяться двійнята – хлопчик і дівчинка, яким по 14 років. Їх стан медики оцінюють як задовільний. Під завалами ще можуть бути люди. Нині триває розбір завалів і пошук потерпілих, повідомили в ОВА. Пізно ввечері зазнала атаки і Одеса. За інформацією ДСНС, виникли пожежі в закладі громадського харчування та у складській будівлі. Пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Відомо, що постраждав чоловік, якого у стані середнього ступеня важкості було госпіталізовано до лікарні. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер представить Трампу план відправки в Україну до 30 тисяч європейських військовослужбовців. Як пише The Telegraph, очікується, що під час зустрічі з Дональдом Трампом наступного тижня Кір Стармер детально розповість про те, як європейські війська зможуть забезпечити дотримання угоди про припинення вогню, яку може бути укладено за посередництва Вашингтона. За словами західних чиновників, обізнаних з обговоренням, британський політик наполягатиме на тому, щоб американські винищувачі та ракети перебували у Східній Європі в стані готовності на випадок, якщо Росія порушить умови перемир'я. Військово-морські патрульні кораблі також будуть направлені до Чорного моря для моніторингу російських загроз. Трамп зробив заяву про Третю світову війну. Президент США вказав на триваючі конфлікти на Близькому Сході та в Україні і наголосив, що збирається покласти цьому край. Нікому не вигідна Третя світова війна. І ви не так вже й далеко від неї. Скажу вам прямо зараз, ви не так вже й далеко. Якби у нас була адміністрація Байдена ще один рік, ви були б у Третій світовій війні, а зараз цього не станеться, вважає Трамп. Сьогодні, 20 лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто зробив свій вибір бути вільними, будувати сильну європейську країну, не миритися з підкоренням, написав у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що вони віддали найдорожче – своє життя, щоб ми жили у вільній державі. Вічна шана Героям Небесної Сотні, вічна вдячність усім нашим сміливим українцям та українкам, які боролись за Україну і її незалежність, йдеться у зверненні гаранта.